До 70% культур запилюється саме бджолами. Вони продовжують життя, поліпшують екологічному стану нашої планети і так далі. Дійсно, Україна зараз переживає, ну, найважчі часи в тому плані, що йде агресія Російської Федерації і знищуються цілі регіони, де були розвинені пасіки і так далі. На сьогоднішній день ми спостерігаємо значне скорочення бджіл в Україні і різке падіння медозбору, але це ні в що не порівнюється з тим, яка шкода наноситься довкіллю. Повинна бути державна підтримка, це повинна бути державна програма спасіння цілих галузей. От ми бачимо в цьому завдання сьогодні розробити такі програми на рівні міністерства, подати до уряду і компенсовувати пасічників, стимулювати, щоб вони повернулися до цього ремесла. Тому що, ну, втрата фахівця і втрата пасіки – це колосальний удар. Ми, от уявіть собі, ми аграрна держава, так? І у нас 70% врожаю залежить від запилення ентомофільних культур. Да? Тобто у нас головна культура експорту – це олія соняшнику. І якщо ми не дамо запилення соняшника, ми не будемо мати там 15-20% чи то центнерів з гектару, а ми будемо мати на значно нижчі врожаї або взагалі пустоцвіт буде. Тому запилення ми не привеземо, ми можемо привезти молоко з-за кордону, м'ясо, а бджіл нам ніхто не привезе. Нам треба спасати галузь бджільництва і дуже звернути увагу на кадри в бджільництві, утримати їх, підтримати, робити програми, дотації на бджільництво, ціни на мед повинні бути реальними і так далі. Тобто багато роботи в нас в цьому плані. Це світова проблема, вона колосальна. Ну, є твердження, там його приписують Ейнштейну, що загине бджола, загине людство.